Дякую за можливість бути присутнім на сьогоднішній конференції, особисто мені і тим делегатам, які приїхали від Дніпропетровщини. Якщо говорити про війну, то Дніпропетровщина, на мій погляд, була в дві тисячі чотирнадцятому році, стала великим форпостом в обороні територіальної цілісності і незалежності України. І вона стала глобальним форпостом в дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабної війни. Ми зараз з вами говоримо про відновлення, ми зараз з вами говоримо про майбутнє. Але я точно хотів би сказати, що кожен українець хотів би майбутнього без ракетних обстрілів, майбутнього без атак дронів, майбутнього, коли діти не питають батьків, чому їхній сусід намагається вбити нас, нас як українців. Ми зараз говоримо про майбутнє, де основна цінність – це людина, її незалежність, її свобода. Ми зараз кажемо про перемогу. Так, Україні потрібна перемога, потрібен мир, виключно через нашу перемогу. Нещодавно наш президент Володимир Олександрович Зеленський презентував план перемоги на всім міжнародним партнерам і презентував його і українцям. Це для того, щоб нас почув весь світ. За цей план перемоги фактично кожна громада України від самої маленької до самої великої підтримали і звернулися до своїх регіонів-партнерів. Звернулося вже понад дві тисячі громад. І сьогодні, маючи нагоду, маючи честь бути присутнім тут, серед вас, хотів би звернутися до вас, щоб ви також підтримали той план перемоги, щоб не займати багато часу, кожен він складається з п'яти пунктів. Перший пункт – це Україна в НАТО, як мінімум для того, щоб агресор в черговий раз зрозумів, що він прорахувався. Другий пункт, якщо коротко, це посилення наших військових, посилення захисту нашого неба і дати дозвіл на застосування далекобійної зброї. Ще один пункт – це пункт стримування. Ми розуміємо, що ворог близько біля наших кордонів, він у нас на території нашої держави і близько до кордонів Дніпропетровщини. Це розміщення на нашій території стратегічного неядерного потенціалу, виключно для стримування ворога-агресора. Четвертий пункт – це пункт економічний. Ми знаємо, що Україна достатньо багата природним ресурсом. Ми розуміємо, що це ресурс, це інвестиції в майбутнє, сталий економічний розвиток нашої держави і створення додаткових робочих місць. І останній пункт – це безпекові заходи. Безпекові заходи заключаються в тому, що та кількість військовослужбовців, наших хлопців та дівчат, набрали вже достатньо великого досвіду, як і бойових дій, набрали великого досвіду щодо, скажімо так, зразків озброєння наших західних партнерів, розмістити їх на території Європи замість контингенту Сполучених Штатів Америки. Якщо казати про Дніпропетровщину, то точно це все, зараз ми про те, що проговорили, це все не про ескалацію. Це виключно про шлях до перемоги і виключно шлях до миру.
Чому до миру? Тому що не хотілося б, щоб жодна країна світу не зазнала і не знала, що таке Буча, що таке Ірпінь, що таке Гостомель, що таке Донеччина і Луганщина. І навіть щоб вона не знала, що таке військова Дніпропетровщина. Так що дякую вам. Якщо говорити про Дніпропетровщину, то це один із найвеличніших, найпотужніших регіонів нашої країни. Але це той регіон, який зараз межує зі всіма територіями там, де проходять бойові дії. Ясно, що такі обставини вони впливають на мешканців Дніпропетровщини. Це є достатньо великим викликом для всіх сфер життєдіяльності. Особливо це стосується сфери соціальної, особливо сфери освіти, особливо сфери медицини. Але українці народ сильний, ми звикли до цього і ми звикли боротися. І дякую вам, що біля нас є такі партнери, як ви.
Слава Україні!